Привіт, малята! Ось і я прийшла до вас. Літо. Влітку багато різноманітних рослин, але серед них зустрічаються дуже небезпечні для здоров'я. Це отруйні рослини. Отруйні рослини – це рослини, що виробляють і накопичують у процесі життєдіяльності отрути, що викликають отруєння тварин і людини. Прикладом отруйних рослин є конвалія, дурман, блекота, вовче лико та вороняче око, аконіт, беладонна, амброзія. Деякі рослини при контакті зі шкірою людини викликають сильні опіки. Це цикута, борщівник, кропива, чистотіл. Діти, щоб запобігти отруєнню, пам'ятайте правила безпечної поведінки з рослинами. Не чіпайте та не вживайте в їжу отруєні рослини. Будьте обережні під час відпочинку в парку, біля річки, в лісі.